Камелії – одні з найкрасивіших рослин у зимовому саду. Їх блискучі вічнозелені листки та яскраві квіти можуть змагатися навіть з падубом. Але буває так, що ми чекаємо цього барвистого видовища, а воно не наполягає. Якщо ваша камелія не цвіте цього року, важливо зрозуміти причину, щоб не пропустити її красу наступного сезону. Причин може бути кілька, і майже всі з них легко виправити. Потрібно лише трохи дослідити та знаті, на що звернути увагу. Давайте розберемося, чому ваша камелія не зацвіла і як це виправити. Проблема з pH ґрунту. Одна з найпоширеніших причин – неправильний рівень кислотності ґрунту. Камелії люблять слабокислий ґрунт, pH шість нуль шість п'ять. У такому середовищі краще розчиняються такі мікроелементи, як залізо та марганець, які необхідні для здорового росту та цвітіння. Якщо ґрунт занадто лужний, у рослини може виникнути дефіцит заліза, що призводити до пожовтіння листя, хлорозу та відсутності квітів. Як виправити? один. Зробіть тест ґрунту, щоб перевірити рівень pH. два. Для швидкого зниження кислотності використовуйте сірку, сульфат алюмінію або спеціальні кислі добрива. три. Для довгострокового результату додавайте органіку компост, соснову мульчу або листя. Неправильне підживлення. Камелії не зажадають багато добрив, але їх надмір або нестача можуть зашкодити. Надмір азоту призводити до опіків листя та зменшення цвітіння. Нестача фосфору та калію ускладнює закладку бруньок. Як виправити? Молоді рослини, до трьох років, підгодовуйте збалансованим добривом, наприклад, десять десять десять. Дорослі камелії потребують менше азоту, використовуйте формулу чотири вісім вісім тричі на рік. Проблеми з поливом. Недостатній полив, особливо для молодих рослин, призводити до слабкого кореневого росту. Надмірний полив викликає кореневу гниль, через яку рослина не отримує поживних речей. Як виправити? Молоді камелії поливайте глибоко та регулярно. Дорослі рослини поливайте лише годину тривалої посухи. Якщо корені загнили, пересадіть камелію в добре дренований ґрунт і обріжте пошкоджені частини. Неправильне освітлення. Японські камелії люблять розсіяне світло, а сасанква – більше сонячні місця. Якщо ваша рослина отримує занадто багато або занадто мало сонця, це може вплинути на цвітіння. Як виправити? Пересадити в більш відповідне місце. Створити тінь за допомогою інших рослин.
Шкідники та хвороби. Комахи, попелиці, павутинні кліщі, щитівки можуть послабити рослину. Грибкові хвороби, канкер, квіткова гниль, листові гали також шкодять цвітінню. Як виправити? Використовуйте біологічні методи боротьби, наприклад, німецьку олію. Видаляйте уражені частини рослини. Неправильне обрізування. Камелії цвітуть на нових пагонах, тому обрізувати їх треба відразу після цвітіння. Як виправити? Молоді рослини до трьох років не обрізайте. Дорослі камелії обрізайте легко, видаляючи лише зайві гілки. Висновок. Камелії – невибагливі рослини, якщо забезпечити їм правильні умови, кислий ґрунт, розсіяне світло та помірний полив. Якщо виправити всі проблеми, наступного року смороду обов'язково вас порадують своїм пишним цвітінням.